Стоїть. Всім привіт! Сьогодні я вам зіграю пісеньку "Тільки у Львові". Е, Вона мені так подобається, що я вам навіть словами її не передам. Що ж, починаємо. І якщо вам обов'язково сподобається, то поставте лайк і підписуйтеся на мене. Починаємо. Ну що, як вам? Пишіть в коментарях. А не забудьте е, поставити лайк, підписатися. Що ж, всім гарного дня і па-па!